Добрий день, дітки! Продовжуємо працювати над нашим голосочком, над його розвитком. І сьогодні в нас маленька українська співаночка, яка називається "Диби-диби". Слухаємо її. Диби, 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 ди, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Промовляємо і вчимо слова цієї співаночки. Перша фразочка. Диби, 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 ди. Пішла баба по гриби. А тепер послухайте, будь ласка, мелодію. Куди вона йде? Чи вона підіймається, чи вона спускається донизу? Слухайте. Диби, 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 ди. Куди вона пішла? Вверх чи вниз? Так, як по сходинкам вверх. Давайте разом зі мною заспіваємо. Беремо дихання і співаємо. Диби, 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 ди. Ось ми прийшли до верху, а тепер спускаємось донизу. Пішла баба по гриби. Ось така перша фразочка. Друга фразочка. Там нас дід пішов по опеньки. Опеньки – це такі гриби теж виростають восени. А дід, висока ноточка. Послухайте. А дід по опеньки в неділю раненько. Зверху вниз. А дід по опеньки в неділю раненько. Разом зі мною. А дід по опеньки в неділю раненько. І тепер самі спочатку. Диби-диби, диби-ди. Пішла баба по гриби. Диби, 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 ди. Пішла баба по гриби. А дід по опеньки в неділю раненько.